Ну що ж, друзі, в Україні з'являються нові контракти зі Збройними силами України, в яких чітко прописані терміни служби. Також розписані відстрочки від мобілізації при виконанні тих чи інших умов. Отже, нові контракти для солдатів, сержантів і офіцерів усіх сил оборони, Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та інших. Тобто, фактично всі роди військ тепер можуть укласти нові контракти. Термін служби від одного до п'яти років. Для контрактів на два-п'ять років передбачена е, відстрочка від мобілізації на дванадцять місяців після завершення служби і терміну контракту. Тобто ви відслужили, наприклад, мінімум два роки, і ви маєте право на відстрочку від мобілізації на один рік. Якщо термін контракту нижчий від двох років, відстрочки від мобілізації немає. Річні бонуси та додаткова щомісячна винагорода за участь у бойових операціях. Щось обіцяють, але що саме і в якій кількості, на жаль, інформації немає. Контакт, контракти зможуть укласти резервісти, мобілізовані та військовозобов'язані в запасі, а чинні контрактники, тобто ті люди, які вже підписали контракт, перейти на нові умови контракту. Тобто є можливість перепідписати старі контракти, і в цьому контракті закладено, що ви маєте можливість, якщо появиться якийсь новий контракт, переукласти контракт на новий. Але в які терміни також не повідомляється. І це все повинно запрацювати вже в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Ці контракти затвердило Міністерство оборони, затвердив Кабінет міністрів України. І уряд надіється, що Верховна Рада оперативно прийме ці законопроекти для того, щоб нові контракти запрацювали. Це якби має покращити якість Збройних сил України, тому що військові чітко будуть знати, за що вони воюють, в які терміни вони зможуть піти відпочити, піти до своїх сімей. Але, на жаль, в цих контрактах також передбачено те, що якщо ви відслужили два роки, ви від, пробули на відстрочці від мобілізації один рік вдома, вас або мобілізують, зазвичай як мобілізованого, або вам прийдеться вкладати нові контракти. Що ви про це думаєте, друзі? Діліться думками в коментарі. Також за можливості підтримуйте аккаунт лайком та підпискою. Всім мирного неба!